Них настільки багато грошей, що судити їх точно ніхто не буде, друзі. Як ви думаєте, якщо тридцять п'ять депутатів, які підозрюються, їм не вручили підозри, та навіть якщо і вручать, то ж чим це закінчиться? Понесуть гроші. Зараз адвокати, а, треті особи від цих депутатів, у них грошей дуже багато, а, понесуть зараз в структури. В суди понесуть, в НАБУ, ШМАБУ, везде будуть тащити. І що ви думаєте? Там будуть брати. У них настільки багато грошей, що судити їх точно ніхто не буде, друзі. Ви ж подивіться, назвіть мені, кого посадили. Ну, за під, за е, впертої діяльності тієї ж самої прокуратури, НАБУ, САП, кого посадили? Де ці топ-корупціонери? Та навіть не топ-корупціонери, саджайте кожен день простих корупціонерів. Де? Навіть ось я дивлюся по нашим містам і селам. У нас ось в О Т Г, ну, повручали підозри. І що? Нічого. Ну, пофіг. Ніхто їх саджати не буде. Однозначно, бо в них є гроші, є можливості. Вони біля влади. Ну, так у нас, на жаль, працює.